Добрий день на наша фанатика і на всю Україна. Вітаю, Ерік, вітаю вас з Новим роком. І здоров'я на ваша фамилия. Это самое лучшее и хорошо. И наша фанатика еще раз спасибо. И давай на стадионе больше номер. Да.
Приходите на стадион.
Приходите на стадион на номере самое больше. 20 тысяч самое лучшее, когда на стадион. Окей, спасибо еще раз и
My name is Babatunde Michael.
Я радий вітати вболівальників Волині.
Player
Хочу сказати, що у цьому році моя гра була різною, сезон склався для мене неоднозначно.
say big thanks to all Volyn fans. We love them so much. We are very grateful for them support giving us from the starting of the season and to the end of the season.
Я був на чемпіонаті світу, але мав травми і дуже хотілося б в наступному році ще краще проявити себе і допомогти моїй команді.
We love them so much.
Звісно, я вітаю вас, мої вболівальники, я завжди відчував вашу підтримку.
We keep on doing our best. We will not let them down.
Хочу, конечно, еще поблагодарить болельщиков, потому что они постоянно были рядом с нами в трудную или легкую минуту, как бы скажу. Ну и хочу пожелать им счастья, здоровья, и чтобы приходили, болели за нас, и мы будем все возможное делать для победы.
Tak, ja želim pozdraviti sve članove Volina, sve navijače,
Я вітаю всіх вболівальників футболу України і Волині. Я дуже радий, що мене гарно сприйняли у цьому місті і в цій команді.
sve navijače,
Думаю, що при належній відданості і хорошій грі мене й надалі будуть так добре приймати в вашому місті.
i uvijek rade, želim da se dalje
А я, звісно, хочу пообіцяти, що в наступному році гратиму ще краще, ніж зіграв в минулому.
zdravlja, više sreće i uspjeha našeg kluba i da bude još bolji nego.
І всіх вітаю з Новим роком і з новим футбольним роком.
Пожелать нашим болельщикам, в первую очередь, рождественского настроения, новогоднего, чтобы у них в следующем году только повышалась мотивация, они приходили болеть еще чаще за нас, хотя в этом году было очень все хорошо. Хотел бы пожелать, наверное, в первую очередь нашим болельщикам, нашим игрокам, нашему руководству, всем-всем-всем, семьям, родным, чтобы было мирное небо над головой. Это самое главное сейчас в этой ситуации в нашей стране. Если будет все нормально, я думаю, и у всех в стране будет все хорошо.